На 9% за 2 тижні серпня зросла кількість хворих на коронавірус в області порівняно з липнем.
Благополуччя нашого регіону. Формуємо культуру здоров'я разом.
Про це під час брифінгу повідомив керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Вона має робити А, да, зараз буде. 131 позитивний результат серед наданих 530 досліджених зразків. Тобто ми поступово наближаємося до того високого рівня, який спостерігався в грудні і листопаді минулого року.
На стаціонарі у лікарнях області із підтвердженим коронавірусом 149 пацієнтів, серед них 49 дітей, розповіла заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Госпіталізовані в профільній інфекційній лікарні. Епідсезон мав початись в вересні, але, бачите, раніше почався, ми практично на два. Треба записатись, тому що вона по замовленню відмовляється.
Один пацієнт у важкому стані перебуває на кисневій терапії.
І
Наразі, аби запобігти подальшому інфікуванню, потрібно імунізуватися.
на сьогодні він гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом.
Вакцини в області достатньо, каже Тетяна Бондаренко.
Щоб отримати вакцинацію, треба звернутися до сімейного лікаря, з яким заключив декларацію, або якщо ви не маєте декларації з сімейним лікарем, зверніться до найближчої амбулаторії загальної практики сімейної медицини для того, щоб записатись на щеплення.